Це дуже і дуже смачно. Смакота. Готуємо. Попередньо потерли кабачок один невеличкий, посипали його сількою, перемішали, і щоб він пустив у нас сік. І натираємо картопельку і морковочку. Попередньо також натерла сир. Далі віджали кабачок, подивіться, скільки у мене рідини залишилося. Додаємо картопляний крохмаль, наш сирочок потертий і яєчко.
На мене головне, що тобі подобається.
Також солим, також перчим і додаємо мускатний горіх. І все гарненько об'єднуємо. Виливаємо суміш на деко, застелене пергаментом, і розрівнюємо його, і будемо випікати в попередньо розігрітій духовочки до двохсот градусів, поки не стане золотистою, приблизно хвилин тридцять. Достали з духовочки наш коржик спікся. Бачите, він золотистий, він гнучкий. Тепер намащуємо таким творожком. Я взяла зернистий. Хоч захотілося текстури. Якщо немає, можна замінити любим творожним сиром, який у вас є. Далі додаємо шпинат.
А конфі будеш різати чи ні?
Ні, я шматочками їх покладу. Рецепт конфі у мене є, помідорчиків конфі у мене є на каналі, тому переходьте, готуйте, поки сезон помідорчиків.
І дуже рекомендуємо, дуже смачні.
Дуже рекомендуємо. Ми вже доїдаємо другу баночку, ту, що я зробила, і чоловік каже, треба зробити ще, поки сезон. Тому обов'язково приготуйте хоча б маленьку порцію е, і зрозумієте, що це набагато смачніше, ніж просто вялені томати.
І у нас.
Далі викладаємо шматочки лососю. У мене лосось власного приготування. Я знімала відео, але не викладала, так як він, бачите, він розділяється на отакі пластинки. Це просолений і потім на маленькій температурі запечений в духовці з копченням. Експериментувала, але мені не сподобався, як він нарізається, тому не викладала. І покриваємо зверху лососем, а можете просто шиночку додати, наприклад.
Ми
І далі викладаємо томати конфі. Просто розкидаємо там, там. І потім все скручуємо в рулетик. Берете за пергаментний папір і перший слой якби прижимаєте.
складаєш, типа, пополам, да?
Да, якби склала, а далі вже просто завертаєте.
Угу.
І так з усім.
Поняв. Головне серветку оставити знаружі.
Так. Рулетик скрутили. Бажано, щоб він в холодильничку постояв мінімум півгодинки.
А у нас терпіння нема.
Але я дуже голодна. І крім цього, в нас нічого немає що їсти, тому буду їсти зараз. Подивіться, який він всередині, гарненький, красивий, кольоровий, кремовий. В мене немає слів. Всім рекомендую. І оце поєднання з сирочком і оцей сам рулетик нереально смачний. Тому, якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Це дуже швидкий рецепт і дуже легко. І нереально смачно виходить. Всім смачного!